She got it. Black Stars. Так. Дети, мы вас все любим. Black Star вас любит. Я думаю, что это не первый раз или последний раз. Мы еще с вами и еще приедем. Так, до встречи. начало новогодних праздников, чтобы дальше было еще веселее. И чтобы радость эта не уходила от вас, чтобы улыбки всегда были на вашей клетке. Поэтому мы хотим немножечко еще чуть-чуть приукрасить ваше настроение новогоднее. Чув я, чи то ось мені, що існує країна мрій, в тій країні росте чарівний гай. У гай той може кожний віти, відчувати таємниці. Володіти секретом дивних час. Саме глиби, там тварини небесної журви, але я не питаю себе, де на мапі країна вся, та й негайно рушаю дальню. Чогні, в небо неси, у На чогні, в небо не свестеріка, фантастичному у небо не